У мене вже вийшла водичка тут, ну, ну так, починаємо. <laughs> Тут перше таке питання йде. Цікаво, чесно сказати. Так, ну давайте почнемо. А, як з'явилася ідея знімати блог та коли ти почала його знімати? Так, давайте перше, коли я почала знімати блог, я почала знімати. Щас, секунду. А блог я почала знімати ще в далекому, далекому, далекому дві тисячі вісімнадцятому. Е, так, в дві тисячі вісімнадцятому я почала знімати блог, коли тоді ще не було коронавірусу. Ну, війна була, але тільки не в наших областях, де я жила. Ми тоді були у бабусі літом, я почала знімати влог. Це був прекрасний один день, літній, після мого дня народження. Це було двадцять третього липня. Це день народження ще плюс мого дідуся. Е, мені... Я дивилась просто, у мене був iPad mini, там лежить в домику моєму. Ем, дивилась блогерів. Це в мене на той час був і є, <laughs> були є Міс Кейті, містер Макс. Боже, як я вдохновилася. Я тоді була в бабусі, приватний будинок, великий двір, е, можна строїти домики на деревах, як це все, знаєте, прям класні. І ми почали знімати, зі мною знімалась мама, оператор, ці всі петлички, ну, які зараз є. Ну, таке прям професійно, от як зараз. Ну, тут навіть, може, більш професійне, ще, напевно, більше підписників. І за того, що я ще була менше, я ще, ну, така смішненька, знаєте, було. Мені тоді скільки мені років тоді <laughs> було? Так, мені тоді було чотири роки. Да, ну, знаєте, маленька дитина, звісно, більш набирається, чим вже постарше. І у мене набралось около, у мене мало стукнути десять тисяч підписників. Це, мабуть, зимою. Так, я на це такий маленький час, вже менше ріку набрала десять тисяч підписників. Мало стукнути десять тисяч, і тоді ми приїхали на новогодні канікули, новогодні канікули, хотіла сказати, ну да. Я ходила в садочок, не, в садочок пішла, да. Ходила в садочок, ми приїхали просто до бабусі, там, ну, перед Новим роком, Новий рік ми у себе святкували, просто приїхали до бабусі перед Новим роком, там привітати деякі подарунки, чи ми після, після Нового року. Там був друг, який жив там. І він дуже недолюблював мене. Ну, і за типу, що йому було дванадцять, ні, йому було не дванадцять, йому було шість, а мені чотири, йому було дванадцять, да. Його брату було шість. Ми з братом дружили, а він хотів, щоб я з ним дружила, коротше, там велика історія, мама дружила. І він мені взяв І заблокував аккаунт. Просто наказав кучу скарг, він читав тебе крутий, типу, це нічого страшного було. У мене почти десять тисяч, вже я рада. У мене була депресія місяців п'ять. І я вже тоді закинула, почала знімати вже в дев'ять років, і мене ж там нічого не набирало, я багато проб, мене блокував він теж багато раз. Цей вже раз я з ним не, не <laughs> розмовляю вообще, він кудись уїхав, я навіть не знаю, що там він живий чи не живий. Я тебе ненавижу, Льоша. <laughs> Ладно. Е, і сталося. Ну, і я зараз починаю знімати, оновлювати свій влог, вже надіюсь, що все буде добре. І... А, ідея, чому я хотіла знімати влог, ну, ми сказати, мене надихнуло. Від душі дякую, до сих пор YouTube рекомендація ви в мене є. І Вредина Лайф зараз надихнула вже знімати, тому що я не хотіла ще це все вдруг опять заблокувати. От я бачила, мені так подобається вона Вредина Лайф, просто love you, I love you. Так. Фух. Я думаю, я нормально відповіла. п'ять хвилин відео, як завжди. Ну, нічого, все добре. Так, обов'язково дивіться сьогоднішній влог. Так, наступне питання. Так, читаємо. Як ти навчаєшся в школі? Так, давайте вимкнемо. А, хоч би. Так, як я навчаюся в школі? Ну, я хорошистка, ось так скажу. Я не знаю, як це на українське, хорошистка. Ну, коротше, хорошистка, думаю, зрозуміло. Середня. Середня. Я не відмінниця, я ніколи нею не була і не хочу бути. І не двоєчниця, я десь троєчниця, отак, троєчниця, четвер... четверочниця. Хоча у нас от десь середній достатній рівень. Ось так. Не низький і не високий. Ну, високий був там, ну, я рахую, що середній достатній. Ну, будемо підтягуватись. Ну, я не хочу бути високий, я не хочу бути відмінницею, це просто, ну, не хочу я і все. А, так, я надіюся, коректно відповіла на це запитання. Давайте наступне запитання. Так. Збилось. Яка подія була в тебе найцікавішою та, ну, найкраща подія, так ж. Не. Яка подія найкраща в твоєму житті? Е, покупка кота. Я дуже люблю тварин. Я його перенесу сюди і вам його покажу, оператор. Так, він мені тільки що скинув мою петличку. Ось мій котик любимий. Так, це найкраща, напевно, покупка мого життя.
Біжи, не будемо його мучити. Так, я його занесу назад, тому що він зараз тут всю апаратуру нам перекине. Так, пішли, лайк. Скажи всім привіт. Так, я пішла. Все, я прийшла, друзі. Фух. Ну, трохи поцарапала, але це ж мій котик любимий, я нікого його ні за що не сварю. Це не знаєте, чому м'яке? Тому що він дуже е, не любить, коли закриваю в кімнату двері собі. Він дуже не любить. Я зранку, в мене завжди ніч відкриті двері. І думаю, зайти до мене там потючкать мене теж так полизать мене по всьому лицю. А зранку, як іноді на ранок закриваю, коли там тато мені закриває, що, ну, що він стає на роботу рано, ну і щоб мене не розбудити, він завжди закриває двері і не починається мяу, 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 мяу. Це прям кожна ранкова рутина. Так, а ми йдемо до наступного запитання. Так. Що, здив... Що найбільше здивувало тебе в цьому світі? А, що найбільше образило тебе на цьому світі? Ну, типу, що тобі найбільше, так зрозуміло, не подобається? Це війна. Так. Так в мене все прекрасне життя. <laughs> Як на мене, життя прекрасне і треба цінувати. Ну, поки війна, це дуже важко робити, але ми стараємось. Так що війна, так. Коли тобі стає. О, ем, із-за чого тобі стає сумно? Мені стає сумно, коли тривоги, ну, когось щось захворів з рідних. Ну, ось так. А так, мені я прям людина на позитив, в мене навіть завжди високий голос, я, я не можу бути така в депресії. Це таке, коли дуже погані події, заблокували канал, там хтось, не дай Бог, щось з ним сталося. Я. А, поки цього не було, слава Богу. <laughs> Так, ну все, потім далі. Так. Скільки в тебе друзів? Ой-ой-ой-ой. І мені самої це дуже цікаво, тому що я не рахую їх. Ну, давайте порахуємо. Це буде довго. <laughs> Давайте приблизно порахуємо, прям таких найкращих. Починаємо з Лізи. Це не я, це моя подружка Ліза. Ліза, Марго, Вероніка, Аліна, Арі... Аліна, Аріна, Маша, Соня, Катя, Лера, Настя, е, ця, як її звати, забула її, Кароліна, Ангеліна, е, ці, ще одна Маша. Ще одна Маша, у мене три подружки Маші. Е, далі хто ще? Мілана, Міліта, Е, Софа. Це не Софія, а Софа, ну, не таке ім'я. Далі Настя ще одна, далі на, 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 на Настя. У мене три теж Насті. Чотири Насті, ще одна Настя, так, уже двадцять, коротше. Е, так. Так, далі в нас е, ще одна Катя, Вера, Тома, е, Оля і Мирослава. Е, хто ще у нас? Мирослава, е, Кати, Катя ще одна, Вероніка ще одна. У мене дуже багато подружок, реально. Даша. Е, хто тут це, як її звати? Інна. Да, Інна, дівчинка дуже красива, ім'я мені подобається. І Ганна. Не Галя, а Ганна. Отак. Хлопчиків перечисляти, я думаю, достатньо дівчинку. Дівчин. У мене хлопчик так теж десь тридцять штук. У мене десь шістдесят друзів. Да, я дуже люблю. Я в мене тут куча друзів. Так, далі йдемо. Так, які п'ять слів ти, як, я, як би ти описала п'ятьма словами себе найкраще? Так. Гарні волосся. У мене були волосся. Ось по ось коліна. Ось ось так. Я цю партуру ще зламаю. Ось так волосся в мене було. Ну, я його відрізала дуже багато, потім відросла ось так, потім ще ось так, потім ось так, а потім я його просто відрізала ось так, і воно ось так, ось отак відрізала. І оце за півроку у мене от цього виросло на ось таке. Так. Я думаю, <laughs> я думаю, це що ти виграла генетичні лотереї. Більше. Ну, запитання буде, ну, я ніколи не пробуваю. Так, е, бріві, брові, бріви. Дуже мені подобаються свої бріви, я їх не уложую, не фарбую, вони для мене просто дуже красиві і дуже мені подобаються. Куди цей мікрофон уходить? Так, далі. Губи. Вони у мене не плоскі і не великі, мені здається, просто ідеальні. Ніс, гляньте, він у мене просто ідеальний. Ну, мені... Так, скільки я вже сказала, волосся, бріви, ніс, губи. Ще одне. Ну, мені здається, фігура. Мені здається, я нормально писала так.
Як тебе називають негарними словами? Ну, типа клички. Як, які в тебе клички? <laughs> Я знімала мікрофон. Так. Лізабер. Я думаю, скільки там? П'ять штук, добре. Я ще знайду. Лізабер, Лізак, <laughs> Лізун. Ем. Лакалут актив. Ні, ладно, це сама собі придумала. Хто там ще як мене називав? Я не пам'ятаю, дивіться. Криса. В школі. Саша, привіт. Ладно, так далі. І більш не знаю, п'яте. Ля ти криса. Ну все, я більш не знаю, чесно. Ну так більш, ну, це дуже рідко ля ти криса, коли я щось зробила. Так, добре. Давайте в нас буде останнє запитання, тому що і так вже дуже довго відео. Який в тебе улюблений предмет в школі? Е, так вам кажу. Петик. Мій улюблений предмет в школі — це українська мова. Я дуже люблю українську мову, і українська для мова, мова для мене улюблений предмет. Друзі, так і все підійшло наше відео до кінця. Всім кажу пока-пока. З вами була я, Ліза, та ви були на каналі I am Liza Rainbow. Як вам такий типаж відео? А я побігла гулятись своїм котиком. Где моя бучка? Ну где моя бучка, бучка? Ты на балконе, як оказывается. Дитя моя Буся, привет! Привет! Боже мой, Буся на балконе. Боже, что иду до подписчиков. Всім пока, до нових зустрічей!